Українці у Швеції, які мають право на отримання персонального номеру, можуть подати відповідну заявку самостійно, онлайн із сайту Skatteverket. Для цього необхідно виконати декілька кроків. Перший – встановити застосунок Freja та підтвердити особу за допомогою закордонного паспорту. Це необхідно, щоб авторизуватись на сайті Skatteverket. Другий. Заповнити та надіслати заявку на присвоєння персонального номеру. Форма доступна українською мовою та складається з декількох кроків. Третій. Після успішного заповнення та надсилання заявки на отримання персонального номеру записатись на прийом у сервісний центр, щоб підтвердити свою особу. Четвертий. Відвідати обраний вами сервісний центр із документами, які підтвердять вашу особу та право перебування у Швеції. Із усіма деталями можна ознайомитись на сайті Skatteverket.